Побачили, яка Росія насправді коварна. У них ж, ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А Потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів а, війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом, ніж ми. Вони це признали. Нарешті пізно, звісно, да, але признали. І в цій ситуації, що вони роблять, кажуть, давайте Україна Українців з Європи заберем нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку. і Фронт це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії, плани боротьби з БПЛА і так далі. І це не прикол. Звучить це дуже і дуже не по чесному. Але європа отак переживає за себе. Да, напевно, певні домовленості зі сторони з Україною їх, них є. Тому Тобто всі ті заяви, які були перед тим, що українців там відправлять там в Україну, і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше, як їх прагматичний якийсь рашок, Типа, як свою країну спасати, і як руками України. Тобто, з одної сторони вони приймають те, що Україна дуже сильна, вони не здатні всім альянсом воювати так, як Україна, і так далі. Але з іншої сторони. Ну, вони просто кидають українців на м'ясо, отака от історія, переживаючи за себе. Тому в цій ситуації дай Боже, щоб це не сталося. Вообще, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дай Боже, щоб це все отак вони побалакали і їх там розуміли. Але зараз ми даємо українцям заробіток онлайн. Ми платимо українцям зарплати за розповсюдження українських і європейських новин. Тобто, от зараз, якщо ви тянули до якогось моменту, коли можна вже буде почати заробляти онлайн, бо всі знають, що можна заробляти онлайн, але не знають як.